Ну, а кілька метрів далі вулиця Шевченка, в районі Рукавичка, базарчика. Це є Віла Львів, далі Київ. І починається риночок. Ми пройдемось напрямок до джерела лісового. В цій серії ми до нього ще не дійдемо, але йдемо у напрямку до джерела номер три. По дорозі нам трапиться джерело один С, якщо пощастить. Ну так, якщо нам пощастить, бо може бути по-різному. Справді напис Львів. Ну що, ринок процвітає. А, праворуч кафе. Ну, а там і проживати можна, і харчуватися. Нагадаю, ми ж так йдемо спішно, бо поспішаємо до наших підписниць, з якими домовилися про зустріч у Східниці. Качки. А, це столиця. Не плутайте, столиця з цього боку, Київ з того. Там далі буде більше качок, ми чому тут не зупинили, зараз їх буде ціла-ціла купа. Я вам обіцяю. Фахівець з питання качок. Я вам казав, що я в школі вчився в класі з поглибленим вивченням біології. Школа була з поглибленим вивченням іноземних мов, а клас з поглибленим вивченням біології. От і качки. Ціла крякряшна столиця. Можливо, тут якісь трускавецькі відпочивають.
Дайте одну гривню качкам на корм. Бачите, якась качка, яка вміє написати, написала і збирає гроші на корм качкам іншим. А місточок, що місточок аварійний був, аварійний лишився. Ну, на щастя, не завалився, дочекався нас. Видно, що він прогнутий. Їзд обмежений. А праворуч торти від шефа. Це знову ж таки не реклама, на мою суб'єктивну думку, найсмачніша кава в Східниці тут. Так, то вже одинадцята година раннього ранку минула. А автомобіль їде.
Ні, дякую, дякую.
Треба тікати від автомобіля. Ниточка, оптика. Ну, Східниця традиційно щось працює, щось не працює. Ось тут місточок, треба через місточок перейти, щоб йти до магазинчику. І ми зараз перейдемо ще один місточок через річку. Спотикачці, бачите, вже все по-новорічному оформлено. Тут щось від ста гривень, але не зрозуміло, що можливо поговорити з продавцем, коштує сто гривень. І гуцулка Ксенія, ми вже казали, мережа китайської вишивки з назвою Гуцулка Ксенія.
А на горі чотиризіркові сини і доньки. Це знову ж таки не відпочиваючі. Що я знаю, що трошки вище зупинився екскурсійний автобус. Люди собі вийшли на шопінг. Шуба, а через дорогу труси. Ну, логічно. А, то на чотиризіркові сини і доньки. Гарні янкові іграшки. Ну і далі знову імперія трусів та лівчиків. І вже от-от має бути джерело, яке я вам обіцяв. Трошки далі, праворуч, зараз ми до нього підійдемо. Джерело один С, мінеральна лікувальна вода типу Нафтуся. Навіть черга. А, ті самі дерева, той самий чоловік, що в Трускавці. І джерело номер тринадцять. Лікувальна вода типу залізиста. Зараз ми до неї спустимось, покажу мінералізацію. Рівень ферума. А якби не туристи, які одноразово приїжджають пробувати всю воду підряд, тут би нікого не було. А, воно джерело номер тринадцять. Теж пофарбовано все так водою. А і смак заліза.
Жарко стає, у віці мінус п'ять, а я знімаю шапку, розстібаю куртку. Ми йдемо в напрямку до траси на Львів, на Борислав, на Турку, якщо він собі до джерела третього, яке ви побачите в одній з наступних серій. Мороз тримається. Градусів п'ять залишається, я думаю, до сих, до сих пір.
Він якийсь один, один день, по-моєму,
Ось ти так виглядаєш. Цих торгових площ, що ми бачили, мало, то будують нові. Гарно засніжено. І виходимо фактично на трасу. Так, бачите, до чого ви мене довели, на трасу виходжу.
От, справа, до речі, стоїть автомобіль. Колись автомобілі, електроавтомобілі возили на гори сина і доньки, зараз на черкаських номерах. Звичайний автомобіль стоїть на електро.